Вітаю тебе, мій друже. Сьогодні я буду з тобою на ти. Сьогодні ти поринеш в свої глибини та сповільнишся. Сповільнення потрібно кожній людині для акумуляції енергії, відчуття життя, себе, своїх бажань, свого шляху. Коли ти сповільнений, ти розслаблений. Тоді енергія в тобі тече плавно, вільно, тіло отримує силу та відновлення. І зараз ти закриєш очі, розслабишся, пройдешся увагою по руках, ногах, животу, грудях. Зараз переведи свою увагу на ліву долоньку. Відчуй тепло в самому центрі твоєї долоньки і зроби через неї вдих і видих. Відкрий дихання своєї лівої долоньки. Відчувай, як тепло збільшується. Ти відчуваєш енергію в самому центрі своєї лівої долоньки. Зараз переведи увагу на праву долоньку. Відчувай тепло і знову спробуй дихати. Вдих, видих. Відчувай, як твоя права долонька оживає. Вона відчуває повітря, вона теплішає. Зараз переведи увагу на свою ліву стопу. Відчуй тепло і центром своєї лівої стопи зроби вдих і видих. Відчуй, як твоя ліва стопа починає дихати. Зараз відчуй свою праву стопу.
Вона також починає прокидатися і робити вдих, видих. Відчувай дихання долоней, дихання своїх стоп і доєднай свою маківку голови. Відчувай, як з самого її центру дуже ніжний, красивий фонтанчик починає випирскувати вгору. Маківка починає дихати, і кожен видих додає сили цьому фонтанчику. Він спокійний, тихий, але водночас сильний. Зараз відчуй свою швидкість життя. Відкрути його трішки назад. Подивись, чи буває так, що ти не встигаєш. Робота, хатні справи, проекти, ти стомлений та розумієш, що така швидкість вибиває тебе з рівноваги. І ти втрачаєш щось дуже важливе. Ти забуваєш про дуже прості речі. Про час з собою, про те, щоб просто побути. І зараз ти зробиш щось неймовірно прекрасне. Ти уповільнишся, залишиш гонитьбу позаду. Ти почнеш дихати і робити невеличкі затримки на 3 рахунки. І кожен вдих-видих ти будеш додавати один рахунок. Приготуйся, я проведу тебе крізь цей досвід. Ти робиш вдих і затримку. Раз, два, три. І видих. І робиш затримку. Раз, два, три. І знову вдих. Зроби затримку. Раз, два, три, чотири. І видих. Затримка. Раз, два, три, чотири. І вдих. Затримка. Раз, два, три, чотири, п'ять. І видих.
Затримка. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вдих. І знов затримка. Рахуй в своєму темпі, так, як тобі комфортно. І видих. Додавай затримку на один раз більше. Ти маєш довести затримки до 8 рахунків. Ти маєш отримати затримку 8 рахунків. І ще два рази. І остання пара вдихів-видихів. Зроби затримку на 8 рахунків. І видих. Повертайся до звичайного дихання і відчуй подорож повітря в своєму тілі. Зараз уяви, як час уповільнився, як час перетворився на пісок. І він стікає по твоїх пальцях. Пісок теплий, м'який. Тепер подивись на ноги. Якщо вони просто лежать, постав їх так, щоб вони опиралися на підлогу. Якщо ти на кроваті, то постав їх на кровать. Відчуй їх опору. Зараз уяви, ніби з твоїх стоп починають проростати коріння, і воно входить глибоко в землю. Воно досягає самого центру землі. Відчуй зв'язок з землею, і ти відчуваєш, як ці корені зв'язуються з центром землі. І з землі м'яко піднімається стала, сильна, повільна, але дуже цілюща, мудра енергія, яка входить в твоє тіло.
Як тільки вона торкається твоїх ніг, ти відчуваєш сповільнення, сповільнення твого дихання, сповільнення твого внутрішнього голосу. Ти ніби підключився до джерела, яке ніби м'яким потоком починає наповнювати тебе. Дихай животом і кожен видих залишай в тілі. Зараз звернись до матінки землі. Матінко земля, нехай твоя сила, як хвиля віків, тече крізь мої думки та руки. Наділи мене твоєю силою мудрості, дай мені здатність бути як ти, сильною, повільною, живою, родючою. І зараз відчуй, як час завмер. Він ніби розтягнувся. І подумки спробуй зробити маленький крок. Ти відчуваєш свою легкість, плавність. Ти сповільнився. А зараз уяви свою ціль. Чого ти прагнеш наразі в житті? І ця ціль, як метелик, починає наближатися до тебе, сповільненого, мудрого, щедрого. Забирай це в життя. Відчуй свої руки, ноги, відчуй свою маківку голови, свій живіт, грудну клітину. І дуже скоро ти відкриєш очі. Але перед цим уяви, як ти станеш, як повернешся до свого життя, до своїх справ. Але спробуй хоча б протягом 30 хвилин або годинки робити все дуже повільно, повільно говорити, повільно думати, повільно рухатись. Зберігай цей стан Він збереже тобі енергію та з легкістю наблизить до твоїх цілей. А зараз ми зробимо присвяту. Скажи, ніби своїми губами: я присвячую цю медитацію, цю практику тому, щоб в моєму житті і в житті всіх інших істот, у всіх світах, про які я знаю і про які не знаю, все вдавалося з легкістю, в спокої та мирі. І нехай всі живі істоти позбавляться від страждань та досягнуть стану щастя, кохання та процвітання. Дякую, дякую, дякую. І ти зробиш вдих, видих, відкриєш очі. Не треба концентруватися на чомусь одному. Подивись навколо, зроби ще один вдих, видих, і через лівий бік ти зможеш встати.